Добрий день, дивимось, як вирішується ваша ситуація. Думайте про ту ситуацію, яка вас турбує. Зараз я дивлюсь, яка ситуація. Карти вже хочуть щось нам сказати, бо вилітають дуже сильно. Чому? Щось таке цікаве у вас сталося, не дуже добре, я дивлюся. Так, о, дивіться, все добре, кажу. Зависла ситуація, ви хочете від чогось піти, від когось піти, вам вже все це надоїло, у вас тут був обман дуже сильний, хтось вас зрадив, хтось вас міг дуже так зрадити, що ви зараз закрилися від усіх, від усього і свої почуття від усіх закриваєте. Насправді ви королева кубків, прекрасна, емоційна, жіночна, вмієте дарувати свої почуття, вмієте вкладатися <clears throat> в емоційно, енергетично, ресурсно, так, вмієте це все робити, любите це все робити, вашого партнера віддаєте дуже багато, віддаєте стільки багато, скільки він і не заслуговує, я вам так скажу, як вирішується ваша ситуація. Так, що буде? Буде повне переродження, повне буде, ваша буде перемога в цьому. Будь ласка, уходьте від ілюзій, буде серйозна зустріч, серйозна розмова. Все, що вас турбувало, ви зможете піти від того болю, ви зможете вирішити всі проблеми. Вам дається дуже великий шанс на те, щоб подолати усі невзгоди, усі проблеми, все, що вас дуже сильно турбувало і засмучувало, так? І ви зможете вийти в нормальне самопочуття. У когось є тут діти, ви дуже багато зусиль поклали на те, щоб їх підняти. Дуже інтуїтивна жінка, ресурсна. Я вам так скажу, що вас чекає. Чекає ось той тягар, який у вас був, ви вийдете з нього. У когось тут дуже буде добра зарплатня по роботі, якийсь дуже добрий здвиг буде, де ви будете себе прекрасно почувати. І вже до минулого ви ніколи не повернетесь. Ще у вас є майбутнє на дуже круті стосунки з новою людиною.